У самі знаєте в кого смердить з рота і вони геть не вміють готувати. Привіт, друзі, мене звати Василь і ви на каналі Reader U A. Сьогодні на огляді книга про подорожі в часі, якщо можна їх так назвати. Хоча це не зовсім так. Тому якщо вам цікава подібна література, тоді ласкаво прошу до перегляду. Вмощуйтесь зручніше, і я починаю. Погнали! Але не забудьте підписатись на мій канал та влупити вподобайку після перегляду. Це дуже сприяє розвитку мого каналу. Представляю вашій увазі книгу, яка стоїть позаду мене, британської авторки Клер Норс та її роман «Перші п'ятнадцять життів Гаррі Оґеста» видавництва Віват. Книга розповідає про нашого головного героя Гаррі, який живе своїм життям і яке він проживає знову і знову. Але це те саме життя, і він завжди повертається саме туди, звідки почав, а саме у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, коли мати народила його в жіночій вбиральні. Коли йому виповнюється шість або сім років, усі його спогади повертаються разом з усіма знаннями, які він накопичив у своїх попередніх життях. Згадайте фільм «День бабака», у якому повторюється щодня один і той самий день, але у книзі це стосується цілого життя. Варто також згадати, що Гаррі надзвичайно обдарований даром мнемоніка, тобто він пам'ятає кожну деталь із кожного попереднього свого життя. Що цікаво, так це те, що він живе зовсім іншим життям і може робити все, що забажає протягом свого життя, чи то викладати в університеті, чи стати вченим, юристом, лікарем чи фізиком, робить все, що душі забажається. Таким чином, у нього дійсно є свобода волі жити будь-яким життям. Наприклад, протягом свого життя Гаррі жив у різноманітних країнах, таких як Англія, Китай, Сполучені Штати та навіть у Росії, ну куди ж без неї. Але, як сказав один з героїв книги, у самі знаєте в кого смердить з рота і вони геть не вміють готувати. Він також може вибрати закохатися в ту саму людину, що й в попередньому житті, або ж знайти когось нового. Нарешті, під час одного із своїх життів він дізнається, що є інші, подібні до нього, які називають себе калачакрою, що, на мою думку, є посиланням на буддійську термінологію для колеса часу. Тому калачакра створили клуб під назвою Клуб Кроноса з філіями по всьому світу, і вони намагаються допомагати один одному, особливо у важкі дитячі роки. Уявіть собі, що вам вісімсот років і ви повинні жити дитиною під опікою своїх батьків до повноліття. Ось де інші калачакри втручаються і допомагають, оскільки вони часто витягують дітей калачакри з смішно повторюваного або надто важкого дитинства. Але у них є свої правила. Їм заборонено робити те, що кардинально може змінити майбутнє.
Наприклад, вони не можуть вбити Гітлера чи спробувати запобігти вбивству Джона Кеннеді, або започаткувати науку майбутнього чи щось таке, що могло б викликати ефект метелика. Звичайно, завжди є погані калачакра, які зловживають своєю владою, але члени, які свідомо порушують ці правила, зазнають суворого покарання одним із двох способів. Перший – це електричним очищенням розуму, що означає, що жоден з їхніх минулих спогадів не повернеться в наступному житті, або припиненням життя до народження, коли вони не повернуться народитися, тим самим завершивши цикл назавжди. Мене вразило те, що члени клубу передають повідомлення один одному в часі. Принцип роботи полягає в тому, що дитина передасть повідомлення іншому учаснику, коли він чи вона постаріє. Тож коли ця особа народиться знову, вона в свою чергу зможе передати повідомлення іншим учасникам, які наближаються до кінця свого життя. Отже, таким чином минуле з'єднується з майбутнім, а майбутнє з минулим від одного життя до іншого. Але одного разу все змінюється. Наприкінці одинадцятого життя біля ліжка Гаррі з'являється маленька дівчинка і попереджає його, що в майбутньому станеться глобальна катастрофа, і що він та інші учасники повинні щось зробити, щоб спробувати її зупинити. Але під час розслідування Гаррі та інші з'ясовують, що винен хтось із них. Один із калачакра порушує правила, і тепер Гаррі має з'ясувати, хто це робить, коли вони це роблять і як вони це роблять, щоб якось запобігти та зупинити катастрофу. Мені сподобався надзвичайний розмах і масштаб цієї історії, і я вважаю, що це винятково продумана версія подорожі в часі. Через різні життя Гаррі ми можемо зазирнути в історію, особливо взлети та падіння двадцятого століття. Крім того, ця історія дає можливість дослідити індивідуальність Гаррі, а також його зв'язок з іншими, водночас торкаючись головних тем добра проти зла, народження, смерті, науки, релігії, любові, ненависті та багато чого іншого. Скільки разів більшість із вас замислювались про те, наскільки іншим було б наше життя, якби ми обрали інший шлях? Ця книга досліджує саме це питання. Це книга про те, чого ми могли б досягти, якби у нас була вічність. Абсолютно захоплююче. Але знову ж таки, я люблю книги про подорожі в часі, і це безсумнівно є однією з кращих. Історії розповідаються у кількох часових проміжках, до яких потрібно трохи звикнути. Але більше того, це щільна книга, і для розвитку історії потрібно досить багато часу. Але в кінцевому підсумку історія дійсно набирає швидкості і загалом виявляється цікавою та захоплюючою. Як і у усіх історіях про подорожі в часі, коли людина надто багато думає про те, що відбувається, трапляються невідповідності та нелогічні частини. Тож, як і в усіх історіях про подорожі в часі, читач просто має погодитись з технічними нюансами, що не є проблемою для тих із нас, хто полюбляє подібний жанр.
Загалом перші п'ятнадцять життів Гаррі Оґеста – це глибока і захоплююча історія з переконливим і близьким головним героєм, із захоплюючим, добре пропрацьованим сюжетом та веселими героями другого плану. Я був вражений тим, наскільки повними та завершеними є всі персонажі та наскільки вони доповнюють сюжетну лінію. Це був емоційно насичений і глибоко захоплюючий роман, який тримав мене в напрузі до свого вибухового закінчення. Я відчув, що роман «Перші п'ятнадцять життів Гаррі Оґеста» не тільки вміло написаний, але й красномовно розказаний, і я дуже радий, що прочитав цю книгу. Дану книгу сміливо можу рекомендувати усім, хто полюбляє подорожі в часі, хто полюбляє цікавий та захопливий сюжет. І хоча книга не досить динамічна, але все ж мені не було нудно її читати. Але ж це тільки моя суб'єктивна думка, тому читати чи ні, вирішувати тільки вам. Дякую, що дивились до кінця. Щасти вам, друзі! До нових оглядів!